Слава Ісусу Христу, дорогі, розпочинаємо нашу молитву. ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця Неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця Родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного з Отцем. Що через нього все сталося Він задля нас, людей, і нашого радиць, спасіння, зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого, і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас, за Понтія пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого що від оця і сина і сходи, що за оцем і сином рівно поклоняємо, рівнославими, що говорив через пророків єдину святу Соборну і Апостольську Церкву, і сповідаю одне хрещення на відпущення гріхів. Очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. За примноження віри, надії і любові. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками. І благословений плідло на Твого Ісус, Свята Марія, Мати Божа, молись за нас рішних нині, і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений плідло на Твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молись за нас рішних нині, і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна між жінками, благословенний прітло на Твого Ісуса, Свята Марія, Мати Божа, молись за нас річних нині в годину смерті нашої. Амінь. Перша славна тайна Воскресіння Ісуса Христа. Виступаємо проти нас самих, сокрушаємо особисті гріхи і вади, вчинимо наступ проти злих духів, які є в нашому житті, прощаємо нашим ворогам, просимо за людей, котрими вчинили зло. Що Бог віддав їм те, що ми у них забрали. Отче нащо єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не види нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна між жінками, і плід Лона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками, плід Лона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, благословений плід лона твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице, Діва радуйся, благодатна, Марія Господь з Тобою, Благословенна тими жінками і благословений плід лона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородице, Діво радуйся, благодатна, Марія Господь з Тобою, Благословенна між жінками, благословений лона Твого. бо ти породила Христа спаси і збавителя душ наших. Богородице, Діво радуйся, благодатна, Марії Господь з Тобою. Благословенна між жінками, благословений плід на Твого. бо ти породила Христа, спаси і Збавителя душ наших. Богородице, Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, благословенний ти Христа, і благословений Лона Твого. бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице, Діво радуйся, благодатна Марії Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословений Лона Твого. бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице, Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками, і плід лона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородице Діво, радойся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками, і плід лона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. О, наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. О Марія, непорочне зачаття, молися нащо до тебе прибігаємо, а також за тих, які до тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі. Друга славна тайна Воскресіння Ісуса Христа. Воюємо проти гріхів і зла, які вчинили наші предки, предки нашої сім'ї і нашого народу. Просимо, Господа, пробачити нашим предкам. Виганяймо злих духів, які через зло, скоєне предками, увійшли в наше суспільство чи родину. Прощаємо ворогам, які катували наших предків. Просимо благословення для жертв, яким наші предки скоїли зло. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя. Як на небі, так і на землі, хліб наш насушний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь Радуйся, Марія, благодай повна Господь з тобою, благословена тими жінками, благословена і благословений прітло на Твого Ісуса, свята Марія, Мати Божа, молися нас рішних, нині і годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна між жінками, і благословенний підло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних минів у годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна між жінками, і благословенний підло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, ти між жінками, і благословений прітло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині, годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна між жінками, і благословений прітло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині, годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, ти тими жінками, і благословений прітлона твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молися нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, ти тими жінками, і благословений прітлона твого Ісус. свята Марія, Мати Божа. Молись за нас річних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена ти, між жінками, благословений прітлона твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молись за нас річних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна між жінками, благословений прітлона твого Ісус. Свята Марія, Мате Божа, молись нас насрішних, нині і годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з Тобою, благословена жінками і благословений лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. О Марія, непорочне зачаття, молися за на, що до тебе прибігаємо, а також за тих, які до тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі. Третя славна тайна зіслання Святого Духа. Виступаємо проти сучасних гріхів нашого суспільства, таких як аборти, чари, нечистота, безбожний атеїзм, життя в залежності, корупція, нечесність. Воюємо проти злих духів, які стоять за цими гріхами, прощаємо теж нашим винуватцям і молимося за жертви наших переступів. Отче наш, є єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя. Як на небі, так і на землі, і хліб наш насушний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця, Діво, раду, благодатна Марія Господь з тобою. Благословена між жінками, благословений крітло на Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородиця, Діво раду, благодатна Марія Господь з тобою. Благословена між жінками, і благословений птлона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радуся, благодатна Марія Господь з тобою, ти тими жінками, і плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших, богородиця Діво радуся, благодатна Марія Господь з тобою. ти тими жінками, і плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородиця діво, радуйся, благодатна, Маріє Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений лона Твого. бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця Діво радуйся, благодатна, Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословений лона Твого. бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діва радуйся, благодатна Марії, Господь з тобою. Благословенна між жінками, і благословений на Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діва радуйся, благодатна Марії, Господь з тобою. Благословенна між жінками, і благословений на Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з Тобою, ти тими жінками, і, і плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. О наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребує Твого милосердя, о Марії непорочне зачаття, молиться за нас, що до Тебе прибігаємо також за тих, які до Тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі. Четверта славна тайна небовзяття Марії. Духовно воюємо проти гріхів осіб пливових та тих, що мають владу на всіх її рівнях. Протистоїмо егоїзму і лінощам чиновників, боягузтву і байдужості в урядуванні. Корупції, великомасштабній крадіжці національного маєтку, а також противимося єресі неомарксизму, гендерполітики і масонства. Воюємо проти злих духів, які можуть діяти через злих впливових людей. Прощаємо всім чиновникам і впливовим особам, відповідальним за зло вчинене нашому народові. Молимося за всі жертви злого способу спробування влади, особливо за мільйони незабезпечених людей похилого віку і мільйони молодих людей які примушені виїхали на еміграцію, і за тих, які, втративши надію, піддалися різноманітним патологіям. Отче нащо і сина небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна тими жінками, благословенний плідло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, моли за нас грішних, нині в годину смерті нашої. Амінь Радуся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословенний підло на твого Ісуса. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і годину смерті нашої. Амінь. Радися, Марія, Радуйся, Марія, благодать повна Господь з тобою. Благословена між жінками, благословена і благословений прітлона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися нас, грішних нині, в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодать повна Господь з тобою. Благословенна між жінками, благословений прітлона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися назрішних нині, і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молиться нас зрішних нині, в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна тим жінками, і благословенний плід лона твого Ісусу. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас річних, нині і годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна тимі жінками і, і плід лона твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молися нас зрішних вині, і годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна тимі жінками. І благословенний плід лона Твого Ісус. свята Марія, Мати Божа, молися за зрішних нині і годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і плід лона Твого Ісус. свята Марія, Мати Божа, молись за нас рішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш Ісусе милосердний, прости нам наші гріхи. Захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя, о Марії непорочне зачаття, молись за нас, що до тебе прибігаємо, а також за тих, які до тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених тобі. П'ята, славна тайна, коронування Марії на царицю неба і землі. Виступаємо проти війни і гасимо її, молимося про навернення імперіальної більшовицької Росії, про повернення нам украдених земель, про мир в Україні і в цьому світі, про падіння тоталітарних систем припинення воїн і щоб не було Третьої світової війни. Далі воюємо проти злих духів, які діють через тоталітарні країни, прощаємо Росію і всім нашим нинішнім зовнішнім ворогам, а також молимося за їхні жертви, в тому числі Україну, просячи. Щоб стак багатостраждального, як мало котрого нашого народу, який терпить муки вже тисячу років вийшла в найближчому майбутньому по благо усього світу масіянська іскра, таємниче велике і могутнє добро. Просимо про добре керівництво для України і щоб Господь підняв Україну як могутню християнську державу. Молимося про потрібні ласки для воїнів, тих, які воюють в полонених, безвісті пропавших поранених. Військових медиків капеланів, світських полонених, осіб, чиї рідні близькі у важких ситуаціях через війну чи померли на війні, переселенців і біженців, всіх постраждали за останню добу внаслідок російської агресії. Просимо про Царство Небесне для всіх померлих за волю і незалежність України і дякуємо Господу за чудо, яке Він приготував через непорочне серце Марії для України. Отче наш, нашої сина небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь Богородице, діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена тими жінками, благословена, і благословений лона Твого. Воти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице Діво радуйся, благодатна Марії Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого. Воти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородице Діво радуся, благодатна, Марія Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого. Воти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радуйся, благодатна Марії Господь з тобою. Благословенна між жінками, і благословенний плідло на Твого. Воти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородиця, Діво радуйся, благодатна, Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками, і благословений підлона Твого. Боти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радуся, благодатна Марії Господь з Тобою. Благословенна ти між жінками, і благословений прітлона Твого. Боти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радуся, благодатна Марії, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословений підлона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця, Діво, радуйся, благодатна Марії Господь з благословенна Благословена між жінками, благословена і благословенний прітло лона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородиця, Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками, благословений лона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших, Богородице, Діва радуйся, благодатна Марії Господь з Благословенна Благословена тими жінками і, і плід лона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава всю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині повсякчас. І навіки вічні. Амінь. О наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують твого милосердя. О Маріє, непорочне зачаття, молися наш, що до Тебе прибігаємо, а також за тих, які до Тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі. Твою милість прибігаємо, Богородицю Діву, молитвами нашими, в скорботах не погорди, але від бід захисти нас, єдина чиста і О, Володарко наша, заступниця наша, посередниця наша, утішителько наша, сином своїм примири нас, сином своєму доручи нас, синові своєму віддай нас. Амінь ми молилися в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі Дякую вам за спільну молитву, дякую за вашу вірність, і запрошую вас о 21.35 доєднюватися до молитви прославлення, яку транслюватиму із цього самого YouTube каналу. До зустрічі!